Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Вчора під контент в нас оновився пак 82+, потрійний апгрейд. Він з'явився в такому красивому дизайні Ліги Чемпіонів, тому що тут же можна ловити карти з актуального першого промо FC25 «Дорога до плей-офф Єврокубків». Отже, ми зібрались на стрімі, щоб просто подивитись, що там з цього падає на прикладі одного-двох шерплеїв. Але оскільки ви неймовірне ком'юніті, то цих шерплеїв було 30, можливо 40, я не знаю скільки, тому в мене просто не було морального права не зробити цю нарізку. По-перше, з поваги до тих, хто дав цей контент, ці шерплеї. По-друге, з поваги до тих, кому буде тепер під що пити ранкову каву, оскільки іншого контенту в нас вчора просто не було. По-третє, подивившись особисто, ви зможете зробити висновки, а чи слід вам витрачати фодер, який дуже дорогоцінний на початку гри, на цей пак. Бонусом ми додали до вас з хлопцями зі стріму декілька стартових складів під першу вікенд-лігу або відбори до вікенд-ліги. Отже, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви новенький. Отут в коментарі мені написати, кого зловили особисто ви. Ну і ще на вас чекає бонусом одна цікавенька річ. Шановні, радий вам повідомити, що в цього відео є партнер. Це маркетплейс TEMU, де за адекватні гроші ви можете придбати собі багато цікавих речей для дома, для родини, для друзів, для себе особисто, також, можливо, щось для улюбленої PlayStation 5. В закріпленому коментарі отут на нових користувачів TEMU очікує бонус в розмірі до $100, який ви можете використати для всіляких знижок. Як ним скористатися? Переходити за посиланням, вводити промокод при реєстрації або скористатись QR-кодом, який ви бачите на екрані. Далі заходимо в розділ пошуку і обирайте все, що захочете. Я, наприклад, одразу PS5 собі увімкнув тут, тому що тут є дуже цікаві речі, наприклад, охолодження підставка, також кейс різні є на різний бюджет, і подорожче, і подешевше, всілякі прибамбаси у вигляді підставок, всілякі прибамбаси у вигляді насадок і таке інше. Також є тут прикольний розділ 5 зірочок, де TEMU за вас вже підібрав всілякі товари від найкращих продавців з найкращими відгуками і з різних категорій, тому можна продивитись навіть щось те, на що не очікували. Я таким чином тут мікроскоп для Полінича собі обрав, яким вона бавиться, іграшковий, прикольний. А також тут всілякі інші розділи для дружини, для дівчини, для родини, для мами з татом. Все можна поглянути, а може щось і для себе, на що не очікували. Тепер давайте подивимось на те, що мені TEMU підігнали, поділюся з вами досвідом особистого користування. Перше, що хотів би вам показати, це така прикольна зарядна станція на три девайси, годинники, наушники і телефон. Лише за 4,5 бумаги можна отак приколхозити і дивитись мені одночасно і стрім, І футбол Сіті Арсенал на передостанньому стрімі так переглядали. І на чатик з вами. Хлоп перевернув, і ось воно в мене все на фокусі. Хлоп, навіть отак воно не падає. Дуже прикольна штука, лайк від мене отримує. Тепер давайте пограємо в бродилку від першого обличчя. Поглянете, як виглядає робоче місце Донецького від моїх очей. Отака козирна штука, друзі, тепер в мене є. Заміна оригінальній підставці, вона більше, вона міцно стоїть, що дуже важливо. В неї є охолодження, отак от вмикається, і в неї зарядка на одразу два геймпади, ще воно і світиться, показує вам, коли один розряджений, а один ні. Бачите, в мене там від Weekend League одному габела вже майже прийшла, то він запасний. Також тут є багато портів, а для мене це завжди додатковий бонус, є USB-C, 2 USB-A, і в мене наушнички від цього заряджаються. Окрім того, є тримач для дисків і навіть для наушників великих, якщо у вас воно є. Ну і останнє, шановні, це було ноу-хау і здивування від TEMU, тому що подивіться, яка прекрасна металева, якісна, не побоюсь цього слова, викрутка за лише 450 гривень. Отак воно вилітає, чпунь, також металева. Купа всіляких насадок, все на магнитиках, все дуже красиво, обережно. Я собі сам комп збирав, розбирав, ви ж пам'ятаєте, я ділився в телеграмі, якщо б мене така штука тоді була, це було б набагато зручніше. Я її тому і обрав саме собі, тому що мені вона також в майбутньому знадобиться, коли буду вже материнку з процом міняти. Отже, друзі, FC повага TEMU за такі козирні подгони. Ну я нагадаю, що отут от на вас очікує промокод, за яким ви отримаєте бонус до $100, щоб собі щось таке цікавеньке придивитись. І бажаю вам по традиції приємного перегляду. Та я думаю, це дурня, чат. Ви погоджуєтесь? Давай 3x82. Оце без walkout у, але... Оу, let's go! <laughs> Ви будете сміятися, але коли я намагався для свого pack opening у щось записувати, то там також перша карта була з прапором України. Let's go! Влахович, Довбик і Мората. Ну в нього всі ці є. Він впевнений все ж таки. Окей, він мене не слухає. Він вирішив відкрити пак за монети, чат. Перший промопак у FC25 за полтос тисяч монет. І він навіть не бачить walkout а. Братан, я тебе попереджав. Це Джек, мать його, Гріліш. В паці за 50 тисяч монет. Ти б собі склад міг зібрати. <laughs> Боже, яка це стіна, bro. Ну мені неймовірно шкода. Але інформ трошки, трошки покращує ситуацію. Удоджі. Варан вже не той Варан. Ямал.
Ну слухай, може, ну блін, ну які, ну за 50к. Я бачу 50к, і в мене просто мені серце, мені погано. Стільки треба зробити, щоб їх заробити. Цікавий склад, ти швидко його промотав, але давай поглянемо 82x3, дівчинка якась, walkout, чат. Дівчинка walkout, РВ, Англія. Це буде 88 mid, по-моєму, з Арсеналу. Слухай, це good fodder, насправді. Збирайте потрошки fodder, я думаю, скоро будуть класні СБЧ. Ямал на нас очікує, або, можливо, Мбаппе. Ну, я не думаю, що вони дадуть Мбаппе. А Ямал це буде гарна карта для багатьох. Ваван і його воротар з американської ліги. З жіночої. Це, напевно, якась стіна, да? Х'юстон Даш. Там немає walkout ів майже. Оу, серйозна жінка, без питань. Крістенсен, Пау Торрес. Слухай, це поки найгірший пак. Так. Жека, давай. Емблема вже є, да, Мілану, яку вони спаскудили. Немає walkout у, це дівчина якась. Центральна півзахисниця, Японія, стіна якась. Я не думаю, що це буде walkout. О, Сугіта. То краще був би Інтер walkout, який можна було б хоча б кудись скинути. Брозович! <laughs> Ха-ха! Я ж кажу, буде Інтер! <laughs> Let's go просто! 82x3. А ну, а тут немає walkout у, але якісь чоловіче, ЦЗ, Іспанія, Ла Ліга. Немає, да? Мілітао це Бразилія, він би був класний. Атлетіко це якась фігня. Ле Норман, 62-й pace. Ляказет і Сорлот. Боже, бачу, Сорлота стає погано. <laughs> Крутий пак обмінів 9.83 і 2.82 на 2.83 і 82. Але, guess what? Ми будемо тут. Щоб не трапилось. Толя, Пачето Агетті. Тут може бути гарний дроп. Ні, без walkout у. А я навіть не знаю, хто це. Пор, Іспанія, Ліга F. Але якщо без walkout у, то це майже гарантована стіна, да? Катакол. Катакол тобі, Толя. <laughs> Ой, стіна. Пане Джеймс, як Хамес. Хамес Родрігес. І це без walkout у. Якийсь чоловіче, воротар. Я хотів сказати, якийсь високий. Це буде Нік Поуп, напевно. Угу. Нік Поуп. Ну, поки пак виглядає як full стіна. Жодної промокарти навіть не понюхали. Трошки рейтингу, але ну що це таке? Так, 3x82, пане Борисфілд, let's go! Віджит EA синхронізован. О, ми полетіли. Ла Ліга Іспанія. Який поганий connect. Реал Сосьєдад. Зубіменді. Який. А, ні, Алекс Реміро. Я думав Зубіменді, який відмовив Ліверпулю цього трансферного вікна. Який обрав залишитись в Іспанії. Тепер 3x82.
Добре забайтив, да. Шарик покидати можна, Люксик, ми відкриваємо. ЦЗ знов. Швейцарія. АПЛ. О, Аканджі. До речі, Аканджі хоча б щось коштує. І я думаю, що під потенційні еволюції я б його зберігав. Я б його не кидав нікуди в СБЧ. Він теоретично може бути окей. Давай, 3х82. У мене немає керування. Немає walkout у. ЛЗ, Німеччина, Бундесліга. Це якась стіна. Мітtelштадт, да, чи як його там зі Штутгарта. А, Інформ. А Інформ 84 наразі хіба не walkout? Без walkout у. Правий захисник. О, це буде Хакімі. Слухай, непогано. Хакімі це хоча б грабельна карта. Ну, типу дешевий, але. Він в мене є, він бігає дуже швидко. Він там по флангу beast. Так. Три гравці. Ага. Без walkout у. ФРВ. А це хто? З Марокко ФРВ. Фенербахче. Я навіть не знаю, хто це. Ель Несері. Вау. Він Фенербахче зараз. Дуже цікаво. Так, наступний 82X3. І тут нас. Отут гарна якість. Тут я бачу, що немає walkout у. CDM, Франція, Ла Ліга. О, це може бути Чуамені або Камавінга, да? Обидва класні. Да, дайте Чуамені. Він 85-й. Да, будь ласка, доброго здоров'я. Оце прям склад карта. Там ще й бюджетна команда. Цей Чуамені звір. В нього пейсу небагато, я думаю, він під класні буде еволюції підходити. Оце я вітаю від щирого серця. Люксик, вітаю тебе. Наступний 82X3 без walkout у, дівчинка ЦЗ, Німеччина, це буде точно не цікаво. А з Німеччини є хоча б одна нефодерна дівчина, чат? З Ла Ліги є. З Ліги F, звісно, теж є. А з Німеччини? Ляпорт і Пепе, і Хендріч. Дякую за контент, друже. Ніби upgrade pack. Але. О, walkout. Можливо, я нанив. Аргентина. Це буде Алексіс Макалістер, да? Він же 86 рейтингу. Але справедливості заради він лише fodder. І EA дурни намалювали йому 69-й pace Макалістеру. Просто ідіоти. Якщо б в нього був хоча б 75-й pace, то прикиньте, яка б це була карта. Андріч, це фігня. Але класно, що я тепер можу не відправляти, ну, можете ще відправляти це в Duplicate Storage вам, да? Тепер 3x82. Це EA для контент-креаторів зробили просто круту фічу. Ні, немає walkout у. Дівчинка, ЦЗ, Швеція, Німецька ліга, ясно, без шансів. Тут нічого цікавого, на жаль, не буде.
Еріксон, Бютель і Фабіньо. Що ви зробили з моїм хлопцем, да, Фабіньо? 82 рейтинг. 83x2. Let's go. Ні, без walkout у. Якась панянка, ЛВ, Іспанія. Women Super League. Це АПЛ, да? Хто там є з Арсеналу? Я взагалі без шансів. Маріона з Тікі-Такой. Виглядає непогано, коли є золотий playstyle, але виглядає погано, коли немає пейсу. 77-й pace. І якщо б раніше можна було б це діло поставити в центр поля пограти, то зараз так не спрацює. Парехо Італійська, full стіна. 82x3 від пана Шакал FC. 5 захисників, РБ Англія. І це може бути. Ні, це не може бути, слухайте. Це має бути. Ні, не Вокер, блін. Тріп'є. Тут Тріп'є байтер. Я хотів сказати, це може бути або Трент, або Кайл Вокер. Без walkout у я вглядаюся в ваш Діскорд. І Лига F, Іспанія. А там може бути хоча б хтось цікавий без walkout у? З 82+. Напевно, ні. О, Набатє. Але 80-й pace. А чого так мало, чат? А чого такий маленький pace? І Рамірес. Боже, я навіть цих не бачив, і Пелегріні. Ну, напевно, Она Батьє це нічого цікавого, да, в цій FIFA. Саня зберіг пак за 100к. І, о, з walkout ом! Шакала walkout за 100к. Це буде Рейтен. Це цікаво. Да? А може подвійний? Бо я не побачив. Невідомо, ні, вже б вийшли, якщо був би подвійний. Слухай, ну це як мінімум 88 рейтинг. Може, там заховався хтось? Інформ Олісе! Конате! Та ти охренів! Алло! Саня! Я приділяю увагу зараз ком'юніті, тому що я не чекав, що буде стільки шерплеїв на такий пак бездарний, на мою думку. <laughs> Так, давай, успіхів, Саня. Він же каток. Без walkout у дівчина, ПЗ, Англія. Жіноча ліга. Ано. Шанувальники жіночого футболу, вгадуємо, хто це? Челсі. Якщо б це був правий вінгер з Челсі, і це була б Джеймс, це було б краще, ніж Бронз, бо Джеймс мета. Лівий. Садіо Мане? Слухай, в тебе пара з Ліги Саудівської Аравії. Садіо Мане.
84 рейтинг. Як летить час, да? Хаверц, який йде з паків, який буде в промокоманді. Ну це фігня. Для пана Котовський це фігня дроп. Так за. О, це інформ. Чорне світіння. Слухайте, анімації волкауту мені дуже подобаються. Котовський зловив інформа в бомж-пакетику. 24-го, по-моєму, жовтня чи 4 жовтня, ні? Оу, це Мітельштадт. Слухай, tradable Мітельштадт. Клади в клуб та чекай. Таліска і Хок. А Хок можна продати. Чиназес, Ібу Конате, Упамекано. Ну, гарна команда. До речі, оце б я б заскрінив. І це як варіант бюджетної команди під WL. Погоджуєтесь? Дивіться. О, ми про Альвареса забули, до речі. Да, мені подобається. Гляньте, яка класна команда. Чат, що скажете? І тепер 83x2 твій. З волкаутом. Дівчинка з волкаутом. СТ. О, це буде Поп. Чи Шулер. Шулер 85 чи 86? Поп 87. Тільки говорили про неї сьогодні. Але слухайте, 76-й pace і Power Header. Якщо б це хоча б Aerial був, як в Сасіча. Казіміро і Камара. Казіміро з пейсом 38. Пане Легенда і його FC пиріжечок. І тут без волкауту, на жаль. Дівчинка без волкауту з Німеччини — це стіна. Я думаю, без шансів. А є якісь метові дівчата, окрім Лоурін Джеймс? З не волкаутів, друзі. Може, 85-й якийсь рейтинг? Родман, да, ще є. Так, в нас наступна спроба знов без волкауту, знов дівчинка ФРВ Іспанія. Ліга F. І тут я просто загубився. Я гадки не маю, хто це. Реал Мадрид. Альба Редондо. Перший раз бачу таку. Ошуала це топово 85-й. А в нього не було Ошуали? Чи що? Чи була Ошуала? О! Перша промокарта, чат! Ля, який дизайн! Телята, яка різниця, що це лише пош? Вау, але який дизайн! І це буде на TOTY, прикиньте! Таке ж світіння, ну що вони роблять, а? Коли ти бачиш цей дизайн, то ти багато їм вибачаєш. Ви погоджуєтесь, що це неймовірно? Подивіться, цей пульс просто вау! Да, це єдине, що вони роблять топове. Та яка різниця, що він безкоштовний? Неважливо. Так. Ану, Саня накидав склад. Чат, хочете склад від Шакала подивитись? Він каже, бюджетний склад для першої WL для роботяг. 172 тисячі монет. А що я цікаво пропустив в Томі? Ми дивимось склад від Сані для роботяг. Так. Конате еволюція на pace. Удоджі, Решфорд, Канте, Лофтус-Чік, Діабі, Далот, Томорі, Майньян, Нуніс, Томорі. Тюрам. Full хімія, да?
Full хімія у всіх. І це 170. Слухай, мені подобається. А так, 82x3. Ми одне промо лише сьогодні побачили, чат. ФРВ. Це буде Боніфацій. Але вже не Team of the Week, да? Ні, почекайте, Борусія. Це буде, я забув його, Гюрасія. Але пейсу немає, cheap shot. Кому потрібен cheap shot золотий? Що вони за плейстайли накидали? Да, Гюрасі, ага. Боніфацій інша нація, да? Пане Лі Купер, ви в етері. Вітаю вас з дебютом на каналі. І з дебютом вашим. Давай. Відкривай, а ми будемо дивитись і отак от тобі, диви, тикати. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Так, чи є walkout? Немає. І це дівчина, і це, скоріш за все, стіна. Шотландія з Ліги F. Гадки не маю, хто це, але з вірогідністю 99% це full стіна. Реал, там є якісь клуби, окрім Реалу та Барси? Вейр. 72-й pace. Він більше не прийде. <laughs> Пане Лі Купер. Ну таке собі. Якщо чесно. Таке собі. Педро Поро і Ван Егмонт. Ні, це full стіна. Мені шкода. 82x3. І теж без walkout у. СТ, Канада. Це Давід буде? Ні, це дівчинка. Давід 81-й. Тут 82-й і вище. Да, тут то не може бути Давід. Ясно, він навіть скіпає, не знаючи, хто це. О, full стіна. Сінклер, Локателлі. Боже, яка стіна. <laughs> Давай тепер пак за 100К. Є walkout, чат. Якась дівчинка з Норвегії, це буде Хегерберг. Слухай, це 89 рейтинг, це good fodder. Very good fodder. І, можливо, там ще хтось буде. І Зомер. О, подвійний walkout. По-моєму, це ледь не перший, який ми бачимо на стрімах. Сьогодні точно перший. Ну слухай. Зомер і Хегерберг. Можливо, там хтось ховається з низькорейтингових бістів? Ні. Нікого, на жаль. Так. 3х82. Летимо без walkout у, але це хлопець. Хлопців більше класних карток без walkout ів. Англія, ЦАП. Медісон, напевно, да? Да, Тоттенхем Хотспур. І це Джеймс Медісон. 85-го рейтингу. Слухай, 71-й pace. Ну, в тебе склад гарний, насправді, тобі то він не залітає. А так, можливо, і не full Ібраїма Конате. Отак буває, заховався там, але в нього Рюдігер та Мілітао. Переходь в 5 центральних захисників, що я можу тобі сказати. 82x3, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ні, без walkout у. Ла Ліга, Іспанія. Мені здалося, це Камавінга, до речі, по зачісці, коли він виходив. Прикиньте, я вгадав по силуету, да, це Камавінга. Ну, Камавінга непогано, це не fodder.